Доброго дня, шановні присутні та воїни-інтернаціоналісти. Сьогодні ми зібралися тут для того, щоб з великою шаною віддати честь військовим, синам та донькам України, котрі продемонстрували мужність і стійкість в жахливих війнах минулого та щоб відзначити 36-ту річницю виведення військ з Афганістану. Час не підвладний викреслити з історії події, які сталися, та нашим обов'язком є пам'ятати про всі війни, де українці були змушені проливати свою кров і віддавати своє життя. Війна в Афганістані залишила по собі величезні людські жертви. Під час неї тисячі наших співвітчизників загинули в боях і померли від ран, контузій, травм і хвороб, пропали безвісти. Кожен четвертий із майже 600 тисяч військовослужбовців, які брали участь у бойових діях в Афганістані, українець. Більше 4 тисяч українців загинуло, понад 12 тисяч залишилися інвалідами, понад 100 тисяч живуть з невиліковними хворобами, 86 українських юнаків забрано в полон. Більшість із них можна вважати зниклими безвісти. У Стеблівці є 8 воїнів, учасників бойових дій на територіях інших держав. Семеро з них повернулися з Афганістану. Один ризикував життям під час бойових дій у Єгипті. Тож спільним рішенням соціокультурної клубно-бібліотечної ради є вручення презентів воїнам.
Ну що ж, добрий день, шановні наші воїни-інтернаціоналісти. Кожний рік у нас є така традиція робити зустрічі. Зустрічі з людьми, які ризикували життям на територіях інших держав. Адже справді зараз багато військовослужбовців, наших українців віддають життя заради нас, заради нашого мирного майбутнього на сході України. Але ви – це люди, які ризикували життям за інший народ. Слава Богу, що усі наші односельчани повернулись додому живими після воєнних подій в Афганістані, в Єгипті. І найвеликий здобуток для нас, що ми маємо можливість сьогодні зустрітися з вами, провести разом час, спілкування невеличке. І, звичайно ж, наш заклад культури хоче подякувати вам і вручити такі невеличкі презенти за те, що ми вас цінуємо, поважаємо, любимо і дякуємо, що ви у нас є. Дякуємо кожному із вас.
Дякуємо вам.
Дякую, Іван Михайлович.
Дякуємо вам.
Дякую.
Дякуємо вам. Ну що ж, продовжимо наш захід.
Вірш «Як захлинався бій останній» читає учасниця гуртка «Художнє слово» Софія Циба.
Як захлинався бій останній і ущухав вогонь атак, упав юнак в Афганістані, 20-річний мій земляк. Упав, з очей спадали зорі, темніла неба пелена. О Боже мій, що тільки творить людьми придумана війна. Війна в наш дім проникла тихо, загасивши тисячі життів, і залишила білі лихо, печалі вдів і матерів. Хто ж відповість за юні долі, крові викупаний стяг? Коли і як приспати болі в людських знівечених серцях? А може, скажуть кладовища устами жалібних троянд? Чом 9 літ там юність нищив для нас чужий Афганістан?
Спасибо. Дякую.
Натягнуті нерви, немов тятива, пронизує пам'ять скорбота прощання, і сумно згасає, і тяжко сплива хвилина мовчання. Встають побратими відважні бійці, знов закипає та битва остання. Вона, як сивина, вона, як рубці. Хвилина мовчання.
Ось так.
Прошу встати і вшанувати пам'ять про загиблих учасників бойових дій на територіях інших держав, які не повернулися додому до рідних батьків, дітей, дружин, хвилиною мовчання. Пролунає композиція «Балада про сина». Співає естрадний колектив «The Best».
Мати сина із далекої війни, дорога її кровинка розворушила їй сни, снився їй її соколик, ще маленьким у дворі, і радів веселий дворик, балакучій дітворі. Час летів, немов на крилах, а синочок підростав. Ось сумна засуміла, і дивись, час настав. Раптом залпи загриміли, задиміла далина, в полі кулі засвистіли, як нагрянула війна. Ось прийшло із фронту фото, син у формі бойовій, став хоробрим він і лобом, кожен день ішов у бій. Сниться їй, що він з ордена, йде до неї навпростець, поклонився, зняв кашкета, очевидь йому кінець. Раз прокинулась недоба, двері стукіт прозвучав, листоноша до порога, з фронт новини сум примчав. Прочитала та й зомліла, в серці біль пекуча тьма, від розлуки оніміла, бо синочка вже нема.
Написали, що завзято він тримався у бою, що пишатись може мати за кровиночку свою. У руках той лист потертий, сни мають уночі. На стіні біля портрета догорають дві свічі.
Ми схиляємо голови перед тими, хто пролив свою кров на минулих війнах, та перед світлою пам'яттю тих, кому не судилося з них повернутися. Сьогодні Україна захищається від російської агресії, і чимало ветеранів війни з Афганістані використовують свій військовий досвід для збройного захисту України від російських загарбників. Шановні воїни, дякуємо вам за вашу мужність та відданість. Бажаємо, щоб біль війни залишилася назавжди в минулому, щоб ваше життя було наповнене щастям, спокоєм та добробутом, а на українську землю повернувся мир та благополуччя. На цьому вечір зустрічі з нагоди вшанування учасників бойових дій на територіях інших держав оголошуємо закритим. Дякуємо за увагу.
Ну, а зараз трошки дякую.